Попри те, що розійшлася з чоловіком нелюбом, прізвище Білозір залишила. Оксана жодного разу не брала участі у акціях пам'яті Ігора Білозора. І це попри те, що, на думку багатьох, саме Ігор зробив її зіркою всеукраїнської естради. Маємо причини попросити вибачення. У минулій програмі, коли ми розповідали про депутата Верховної Ради Оксану Білозір, у нашій програмі прозвучало, що Оксана Володимирівна не брала участі в акціях пам'яті Ігора Білозіра. Це не відповідає дійсності. Так сталося, бо люди, до яких ми зверталися за відповідною інформацією, вже потім поскаржилися на проблеми з пам'яттю. Суті справи це не міняє, це наш огріх. Оксана Володимирівна не забула про Ігора Білозіра і про пісні, які принесли їй всенародну славу. Ми просимо вибачення у народної артистки України Білозір, бажаємо їй нових гарних пісень і щирої любові від вірних шанувальників її пісенного таланту.
Вибрано проект пам'ятника відомому композитору Ігорю Білозіру. В неділю на Личаківському цвинтарі на могилі митця освятили наріжний камінь. А вже найближчим часом обіцяють, тут постане пам'ятник авторові культових українських пісень.
З дня трагічної загибелі автора пісень «Перший сніг» та «Неси мила скла» минуло понад 10 років. На могилі Ігоря Білозіра на Личаківському кладовищі завжди багато свіжих квітів. Ними львів'яни створили живий пам'ятник митцеві. Проте вже невдовзі тут постане гідний пам'яті митця постамент. Наріжний камінь під новий пам'ятник освятили у неділю побратими та близькі Ігоря Білозіра.
Відбулася, я так думаю, гарна знакова подія. Ми освятили початок будівництва пам'ятника для Ігора і у присутності ватри, у присутності тих творчих людей, які давали йому, були музою, давали йому крила для того, щоб він творив для нашої країни. І ви знаєте, Ігор найбільше любив День Святого Миколая. І я думаю, що початок збівся з його найулюбленішим святом. Хай він там буде на небі найближче біля Бога, хай йому добре, а ми, люди, робимо свій християнський обов'язок.
Кошти на пам'ятник Ігору Білозіру збирали усією Україною. На 40-й день після трагічної загибелі композитора на стадіоні «Україна» відомі естрадні артисти дали концерт зі збором коштів. Вдалося зібрати понад 54 тисячі гривень, після чого було оголошено конкурс на кращий проєкт пам'ятника. Серед безлічі проєктів переміг авторський задум братів Андрія та Володимира Сухорських.
Добре, що ми всі разом, його побратими, зібралися тут, помолилися разом за те, щоб Бог скульпторською рукою довершив цей пам'ятник, і він був достойним нашому Ігору Білозіру.
Композитор Ігор Білозір трагічно помер 28 травня 2000 року після жорстокого побиття в одній з кав'ярень Львова. Митець отримав травми, несумісні з життям. Ярина Матвіїв, Вісник.